Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко, і ви на каналі Road to the Doctor. У цьому відео ми починаємо з вами вивчати травну систему, система Digestorium. І почнемо з обговорення ротової порожнини. Давайте перед тим, як приступити до ротової порожнини, розберемо, що таке травна система і з чого вона складається. Що таке система? Думаю, ви вже чули про те, як влаштований наш організм, що є різні рівні. Найменша функціональна одиниця в нашому тілі – це клітина. В клітині відбувається багато різних корисних процесів, без яких неможливе життя. Ці процеси відбуваються на клітинному рівні. Якщо ми об'єднаємо групу клітин із спільною функцією між собою, то в нас утвориться тканина, яка вивчається на тканинному рівні. Декілька різних тканин разом утворюють орган, який має якусь певну функцію в нашому організмі. А вже група органів, які працюють разом, утворюють систему органів. Тобто травна система – це група органів, які забезпечують травлення. Розподіляється на дві частини – це присінок рота, vestibulum oris, та власне ротову порожнину cavitas oris propria. Ці дві частини розділяють ясна та зуби. Якщо ви закриєте ваш рот і ваші зуби зімкнуться, то та частина ротової порожнини, де розташований язик, називається власне ротовою порожниною. А той щілиноподібний простір, що залишився між зубами, яснами та губами і щоками, називається присінком рота. Попереду, у серединній площині, у присінку рота розташовані дві вуздечки. Вуздечка верхньої губи frenulum labii superioris з'єднує верхню губу з яснами верхньої щелепи. А вуздечка нижньої губи frenulum labii inferioris відповідно нижню губу з яснами нижньої щелепи. Основу м'якого піднебіння називається м'яз-натягувач піднебінної завіски musculus tensor veli palatini. Піднебінна завіска – це те ж саме, що і м'яке піднебіння, тобто це є синоніми. Даний м'яз починається від човноподібної ямки та ості клиноподібної кістки, а також хрящової частини слухової труби. Проходить вниз і перегинається на 90 градусів через крилоподібний гачок одноіменного відростка клиноподібної кістки, продовжуючись у піднебінний апоневроз, який кріпиться до такого ж апоневрозу протилежного м'яза. Таким чином, правий та лівий м'язи натягувачі піднебінної завіски сполучаються і утворюють основу м'якого піднебіння – піднебінний апоневроз, апоневрозіс палятіна. Відповідно, при скороченні даний м'яз буде натягувати піднебінний апоневроз Напружуючи м'яке піднебіння, а також він буде розширювати хрящову частину слухової труби. Іннервується м'яз-натягувач піднебінної завіски нижньощелепним нервом, який є третьою гілкою трійчастого нерва. У середній площині, коли ми підіймемо язик, то можемо побачити вуздечко язика френулум лінгва. Від її верхнього кінця паралельно до краю язика проходить торочковата складка пліка фімбріата. Від нижнього краю вуздечки в обидва боки і назад відходять підязикова складка пліка сублінгваліс. Спереду цих складок утворюється підвищення слизової оболонки, яке називається під'язиковим м'язцем карункуля сублінгваліс. Цю залоз, в залежності від секрету, вони можуть бути слизовими, це ті, які виділяють слиз, що зволожує епітелій, серозними, ті, які виділяють водянистий секрет, який містить ферменти, і змішані, які виділяють слиз і ферменти. Малі слинні залози можуть бути як слизовими, так і серозними. Привушна залоза є серозною, тобто вона виробляє ферменти, а саме амілазу, яка буде починати розщеплювати вуглеводи ще у ротовій порожнині. Піднижньощелепна та під'язикова залози є змішаними.